Привіт, друзі. Так, відпочивають наші свині. Тут хтось не може напитися, треба подивитись на поїлочку. Тут теж лежать. І тут. Всіх сон. Всі відпочивають. Вечір. А ми працюємо. Привіт всім. Да, вечором у нас є світло. Сьогодні у нас по 4 годинки є. Добре, працюємо. Показую, що робимо. Робимо ось що. Ось у нас возик. Повен мусору, бою. Ось ще у нас кучка. І отак виглядає наш станочок. Все прибрав. Чистенько, гарно. Але ще не дуже гарно. Треба підлити це все. Отак. Щоб було гарно. І доробити двері. Двері почав. Обрізав, сварив. Все тут укріпив, розварив. Все готово для того, щоб їх тільки чіпляти. Чіпляти буду на ту стіну, ну так, несучу, так сказати. І туди будуть відкриватися до тих дверей. Ну, можливо, колись буде і неудобство. Ну, поки що нормально це поки що мене влаштовує. Знайшов анкера у мене були 4, всі 4 різні. Ну нічого, це не важливо. Сюди різниці немає, сюди йде все. Засовчик є на ці двері, все підготовив. Завтра куплю цементу, 2 мішечки. Доложу нарешті ці дві кирпичини вже. Головне, щоб свині їх не трогали. Та може не тронуть. І залью оцей кусочок. Тут, до речі, в мене не дуже такий, так я додивився, не дуже важний такий бетон у мене в цьому станку. Ну такий і не кришиться, ну такий, знаєте, якийсь, ну, вибоїни такі є. Ну, куйде є, прямо викришується. Ну, подивимося. Може свині його розберуть. Розберуть, зальєм. Тут ось ідеальний бетон, ось ця частина, де я стою. А от ця половина більша трішки поганенький. Розберуть, нічого страшного, ми його зальємо стяжечкою. Ну, цьому виводку прийдеться побомбити трохи в ямах. Ну, а може вони й не розбиратимуть. Побачимо, як воно буде. Там, де думав, що розбиратимуть, не розбирають, а там, де думав, що не розбиратимуть, он дві калюжі стоїть. Ну, вони його не розібрали, то воно як, ну, я не додивився, воно було сухо, а потім вийшло отак.
Ну нічого, кирпичик перекидав сюди, все. Тут у нас витяжечка. Кирпича хватить. Думаю, кидав, поки кидав, думаю, на що я його скільки навіз, а тоді думаю, та ні, добре, що я його навіз на зиму, таки ж тут плюс. Я ж зимою, можливо, ж таки ж дороблю оце. Та не такий ж, а 100%. Головне, щоб все було добре. Буржуйка лежить, <laughs> жде свого часу. Зараз потрібно доробити станочок, залити, тому що 2 дні потрібно, щоб воно підсохло, 3. І сюди переведемо наших тих рябих, там, де не білений станочок. Там побілем і туди ми привеземо, забіжу наперед, привеземо поросят до Нового року. Домовилися вже. Поросята, до речі, 200 гривень за кілограм. Проблем з поросятами нема, багато дзвонків, багато предлагають. Зараз є свині, є поросята, є великі, ціна падає на живу вагу. Ну, на живу вагу зрозуміло, чого вона падає, тому що ті, що весною поросят люди набрали, вони почали рости. Вони нікому не потрібні, тому що морозилки роблять погано. І всі хочуть їх продати, а потім жити з базару, так сказати. Ну, якось так. Хотів сьогодні ще поговорити про стіни з кирпича. Всі питають, розкажи. Мені, в принципі, сподобалося. Да, що довго, да. Ну, по якості мені подобається поки що. Це в мене більше, ніж півроку вже тут свині. Зараз дійдемо до цього станка. То, ну, немає там вигрижених якихось дирок, ям. Все, в принципі, стіна держиться ідеально. Якщо почнуть десь щось вигризати, ну, завжди можна підмазати. Поки що мене повністю влаштовує. Що довго будувати, оце тільки, да, в цьому проблема. Хочеться, щоб воно було рівненько, не криво, там, не косо. Щоб воно рівненько, без дирок, без там якихось цих. Ну, щоб так як слід було. І з-за цього виходить дуже, так сказати, довго. Потім поки вистоїться, кирпич у мене є, якби, ну, це найкраще, я вже говорив, вихід в моїй ситуації. Уявляєте, аби я купив на ось такий, ну хай тут у нас, ну, не 150, ну тут взагалі оцієї частини, що я накрита криша і що відгорожена. Тут трошки більше 300 квадратів. Десь 350 до 400. Ну, беремо тут от, хай 100 квадратів. Уявляєте, аби ці 100 квадратів я загородив ПВХ панелями. Ну, думаю, що вони просто б загородив би ПВХ панелями і все. Я свиней би я б не купив, напевно.
Ось так із-за того кирпич. Хто питає, чого кирпич. Не із-за того, що я влюбився там в кирпич, а із-за того, що ціна якість, так сказати. Якість, до речі, ну, дуже даже нічого. Мені все поки що подобається, і тут буду кирпичом. Думав, що ні, ну буде кирпич. 100% буде кирпич, все воно нормально, без ніяких проблем. Тут будуть станки для опоросу. А тут буде кирпич рівненько, гарно, скрізь в одну висоту. Тут зробимо угол теж гарний. Це дольється. Бочка, до речі, держить воду, ніде не потекла. Слава Богу, не купувати. Плюс якісь 700 гривнів можна витратити на новий рік. Якось так. Та як витратити? Витратити завтра на цемент, отак. Піде він на цемент. Якісь 500-700, чи скільки там зараз ця бочка стоїть. Ціни у нас ростуть. Ось цей станочок будемо слідуючий будувати. І, напевно, оцей. Будемо йти звідси, туди. Я думаю, що якось так. Зараз оцей доробимо. Ну, не зараз, це я так завжди кажу. Зараз, зараз, не зараз. Тому що зараз потрібно доробити цей станок, а потім вже переходити туди. Якось так. По кормах все понаколочував, попідготовляв. Все нормально. Буржуйку потрібно поставити обов'язково, тому що після Нового року передають морози. Буду займатися зараз, дороблю той станок завтра і буду займатися плотно буржуєчкою. Вже хочеться поставити, підпалити, подивитися, що в мене вийшло. Ну, це не так швидко, як мені хочеться, але ж тут я ще не можу сам його зробити, треба помощника, щоб тримав трубу, підняти, опустити, ну, дивитися, як воно краще. Ну нічого. Візьмемо помощника якогось і зробимо нашу буржуєчку. Тут треба подивитися з поїлкою, труть, не можуть вони напитися. Або поставити їм, не годяться ці зелені поїлки, не совітую їх. Ну, можливо, там для дуже малих поросят, да, ну вже не для таких. Для таких вже потрібно ставити. Ну, я завжди для таких вже ставлю ну, такі звичайні соскові. А тут, бачите, це постійно забивається, там отвір маленький, воно, ну, китайська недороблена поїлка, отак. Тож ціна якість також, як і кирпич. Але кирпич трішки краще. Тут порядок, нема ніяких проблем, все добре. Свині їдять, п'ють, їм тут гарно. Ось так вони. Такі в них задниці. В цьому ж місці, де цих брав, буду брати і слідуючих поросят, замовлено. Все договорено. Люди не дзвонив, зараз говорить, відлучили, трішки підтягнуться і І забирайте. Якось так, 200 гривень за кілограм. Скільки вес, вага буде, не пам'ятаю, цих було, мабуть, 13 там з половиною десь. Десь така була вага, ну, середня. Хто був, можливо, більший, хто був менший. Така була вага. Ну, ось так піднялися петренчики. Да, жалко, що звідси трішки пішло тоді, ну нічого. Учимося на своїх помилках. Якось так. Звідси хочу також оставити свинку потім уже, ну, коли там підросте. І вивести через 4 покоління, вивести чисто Петрена в різних місцях, купувати спермодоза, можливо, ми до того часу вже розживемося якимсь кнуром. І вивести таки чисто Петрена. Людям, які заводять поросят, дуже нравляться такі форми. А такі форми можуть бути тільки у Петрена. Але вихід м'яса Петрена і там дюрка, ну, чистих я не знаю, я не різав, а спарованих Петреном і спарованих дюрком приблизно однаково. Різниці я не бачу по м'ясу. Те, що така задниця кругла, ну, сало, можливо, трішки тонше, але не набагато, там, міліметри. Якось так, друзі, тут також сон. Ось так показав вам сьогодні, як ми працюємо, світло є. І поки світло є, поки й працюємо. Все, друзі, буду закінчувати. До зустрічі. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Всім пока.